Це просто цифри на папері. Але якщо ми ці цифри переведемо у суму, то це вже будуть не просто цифри. Це буде вже комплектуючі для дронів для сто п'ятої бригади, які будуть літати на оптоволокні. Це буде спеціальний зарядний пристрій, який буде заряджати для сорок четвертої бригади всі рації, і вони зможуть залишатися на зв'язку. Це будуть матеріали для укріплення і маскування усіх позицій наших хлопців, які зараз захищають нашу Харківщину та Донеччину. Тому саме від сьогоднішнього твого рішення і від того, чи ти хочеш, щоб це були цифри на папері, чи ти хочеш, щоб це була допомога Збройним силам України, залежить багато чого. Всі реквізити будуть отут внизу, а також у шапці профілю. І також я відкрита до будь-яких співпраць, які допоможуть нам закрити цей збір. Ціль цього збору сто шістдесят тисяч гривень. Так, вона не маленька, але я вірю в те, що ми зможемо її закрити. Слава Україні! Героям нашим слава!